Телеканали Тернопіль один та ІНТБ продовжують свою роботу. Це «Сильні разом». У студії Артур Шалак. Вітаю тих, хто доєднується до нас прямо зараз. З двадцять четвертого по двадцять восьме квітня у Тернополі проходитиме найбільший урок у світі. Детальніше про цю ініціативу та якою вона буде цьогоріч спілкуємося у найближчі тридцять хвилин, адже до мене в гості завітали Сергій Плавуцький, президент відокремленого підрозділу ВМГО «Айсек» в Україні у місті Тернопіль, Анна Цяпута, керівниця напряму партнерських відносин, також Назар Коломоєць, керівник команди з проведення великих заходів. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Радий вас бачити, що маємо нагоду поговорити про таку ініціативу, адже тішить, що продовжується щось відбуватися, таке важливе сьогодні, тим паче розуміємо, непростий час, але все ж таки, хто почує про це вперше, хто почує про найбільший урок в світі вперше, що це за ініціатива, що це взагалі таке?
Давайте тоді я розповім. Е, найбільший урок у світі – це всесвітня ініціатива від Project Everyone та ЮНІСЕФ, яка спрямована на поширення цілей сталого розвитку. Тобто ми будемо розповідати нашим діткам та молоді про цілі сталого розвитку, і цьогоріч ми сфокусовані на дві цілі сталого розвитку. Це четверта якісна освіта та одинадцята розвиток сталий міст та громад.
Які цьогоріч будуть нововведення? Бо розуміємо, що, напевно, зміни все ж таки якісь є, і цей рік особливий.
Так, на жаль, цього року ми будемо старатися більше проводити онлайн-заходів, оскільки ми хочемо залучати більшу аудиторію і немає можливості проводити офлайн більше занять. Тому зараз будуть більш такі нововведення в плані інтерактивностей, будемо додавати більше сучасності, також технології, можливо, будемо проводити різні вікторини також з дітками. І в онлайн-форматі будемо робити цікавий урок як і для онлайн, так і для офлайн.
Мені цікаво, як саме це відбувається, адже, як ми зазначили, з двадцять четвертого по двадцять восьме квітня. Тобто це ряд заходів чи один саме якийсь, Назаре?
Е, Так, це загалом воно все проводиться кожного дня впродовж двадцять четвертого по двадцять восьме квітня, відповідно, з понеділка по п'ятницю. Проводиться воно в усій, ну, фактично по всій Україні, загалом як і в Тернопільській області, так і в Рівненській області, які ми охоплюємо зараз.
Тобто цьогоріч ви відповідаєте саме наша тернопільська команда одразу за дві області.
Так.
Якщо говорити по масштабах, як ви очікуєте, які будуть масштаби цьогоріч, чи вже є, власне, якісь цифри, скільки учасників зареєструвалося?
Так, загалом зараз ми залучили близько двадцяти більше шкіл до цього проекту, ось включаючи Тернопільську область і також Рівненську область. Також ми, залу-, ми продовжуємо залучати амбасадорів, молодь, яка буде проводити ці уроки. Їх близько нараховується вже близько двадцяти п'яти і більше. Ось, так.
Сергію, яким чином можна доєднатися? І чи доєднується охоче цьогоріч, чи все ж таки є якісь труднощі?
А загалом доєднатись може кожен бажаючий, хто хоче провести уроки для дітей на теми цілей сталого розвитку. А це можна зробити, як зайшовши на сайт Айсеку в Україні. А, так, перейшовши по посиланнях на наших сторінках в соціальних мережах, є реєстрації, і людина реєструється, пізніше її контактують, і там вже проходять етапи відбору, і людина доєднується до команди, яка буде організовувати якраз ці уроки для дітей.
Як стосовно етапів відбору, що потрібно мати, які навички, чи що потрібно врешті показати від себе?
В загальному на цих етапах відбору не вимагається досить великої кількості навичків. Головне – це бажання, мотивація провести цей урок, певне бачення того, як цей урок провести найкращим чином, і ну, вільний час і можливості це робити.
Ви згадали про те, що цьогоріч саме двом цілям буде присвячений цей урок. Як, зрештою, обирали, на що звернути увагу цьогоріч і що буде актуальним, про що слід говорити прямо сьогодні?
Угу. Коли ми обирали ціль сталого розвитку, е, і ми враховували також зовнішні фактори, що зараз болить е, нашу молодь, і це якісна освіта, і це розвиток сталих міст і громад. Адже ми розуміємо, що е, коли закінчиться війна, наша молодь – це молодь, яка буде продовжувати майбутнє нашої країни, яка буде будувати країну, і нам потрібно вже з маличку вже починати доносити цю цінність розвитку та розбудови наших міст і громад, щоб в нас почався, можна так сказати, початок, розквіт. І для того ми взяли ці теми, адже вони зараз і актуальні. На початку ми будемо розповідати, звісно, про якісну освіту, тоді ми будемо підводити тему за сталий розвиток міст і громад, і наші діти будуть розуміти важливість того, що нам потрібно відбудовувати нашу країну, адже ми дбаємо за її майбутнє і ми відповідаємо за неї.
Я розумію, що в цілі, в основу цілей покладена і певна проблематика, саме чому ви про це говорите цьогоріч. В чому вбачаєте ось цю найбільшу проблему, що саме цьогоріч акцентуєте на цьому увагу?
Чому ми саме обрали ці цілі? Напевне, через те, що зараз ми можемо помітити, що більший фокус зараз робиться не на молодь, і зараз, звісно, ми допомагаємо нашим військовим, З С У і так далі, але молодь теж хоче розвиватися, і ми розуміємо, що там зараз наші хлопці, і вони відстоюють нашу країну, і ми зараз маємо можливість розвиватися, і ми будемо це робити, розвивати нашу, нашу молодь, наших дітей, і тим самим поширювати те, що м, сталий розвиток міст і будови, він теж важливий, якісна освіта, адже все починається з освіти.
Угу.
І якщо наші діти будуть обдарованими, вони будуть обізнаними у всіх сферах, і у них буде якісна освіта, вони зможуть далі розвивати країну і також підтримувати розвиток міст і теж комфортно проживати в країні.
Є якісь рамки стосовно віку, чи це лише для випускників шкіл, чи для учнів старших класів? Детальніше про це.
Так, загалом до цієї ініціативи може долучитися молодь з сімнадцяти по тридцять років. Ось це також враховується, можуть долучатися також вчителі, які зараз також можуть доповісти дітям. Ось, е, рамки є, звичайно, з сімнадцяти до тридцяти років, але все ж, якщо людина мотивована, якщо є бажання доповісти про ціль сталого розвитку прямо зараз дітям, ми раді.
Бачимо і моменти стосовно того, що живемо в, в форматі війни більше року, і величезна кількість саме дітей, школярів старших класів покинули Україну. Вони прямо зараз перебувають і в країнах Європи. І чи йде комунікація саме через вашу ініціативу, через те, що ви робите разом із ними, чи буде якась взаємодія і саме у форматі цього найбільшого уроку у світі? Чи є якась співпраця з міжнародними організаціями і комунікація із західними країнами Європи?
Так, наш проект «Найбільший урок у світі», він е, створений ініціативою як ЮНІСЕФ і Project Everyone, тому цей проект проводиться також і в різних країнах світу. Е, ми проводимо його незалежно від інших країн, але м, ми націлені на одну ціль, тобто поширити інформацію про цілі сталого розвитку. І якщо наші є діти, учні також, які, на жаль, зараз за кордоном, вони будуть доєднуватися на, на наші уроки онлайн. От.
Тобто така опція теж доступна?
Так, звісно, ми будемо робити як гібридні уроки, як і для офлайн, які можуть прийти, які тут є. Ми в Тернополі будемо організовувати офлайн уроки, а онлайн це на Рівне, Рівненську область, також Тернопільську область. І тим самим ми зможемо охопити більшу аудиторію дітей, і також люди і діти, які не зможуть долучитися до нас як офлайн, то вони зможуть приєднатися онлайн. Те саме і з амбасадорами. Тобто, якщо амбасадор за кордоном, але він бажає теж долучитися до цієї діяльності, то він зможе проводити уроки як і онлайн.
Я також побачив у інформації, що реалізація проєкту відбуватиметься у два етапи. Що це за два етапи? Можна детальніше?
Так, я можу, в принципі, розказати. А, першим етапом реалізації проекту це є а, сама підготовка до вступної конференції, яка буде відбуватися на національному рівні, а, всеукраїнському онлайн, а, де якраз амбасадорам, люди, які будуть проводити уроки, розказуватиметься цікава інформація, як це робити, будуть проводитися певні навчання на цю тему, ну і інше, а, інші, а, ур-, ну, навчання від партнерів. А другий етап це буде, ну, друга конференція буде офлайн вже на рівні Тернополя. Вона буде проводитися тут, планується проводитись в офлайні, от, для наших амбасадорів. Ну і другий етап це вже, звісно, проведення самих уроків впродовж того терміну, коли вони мають відбуватися в школах.
Мені цікавить і досвід попередніх років, адже, напевно, вже є певні висновки, напевно, вже є певні такі підсумки з того, що вдалося, що не вдалося, якщо проаналізувати попередній рік, якщо проаналізувати ще два роки назад, також ці уроки вже проводилися у Тернополі, якими були, от, власне, ці перші кроки чи інші, як це все змінюється, трансформується?
В принципі, я можу відповісти на це запитання, і у нас вже проводився цей проект у дві тисячі дев'ятнадцятому році, також у дві тисячі двадцять першому ми проводили як і в офлайн форматі, так і в онлайн. І якщо говорити за попередній досвід, у нас він проводився у дві тисячі двадцять першому році, то ми змогли залучити п'ять тисяч дітей плюс. Також у нас було сто десять плюс амбасадорів, які брали участь у цьому проєкті. Було реалізовано досить велика кількість уроків, і де ми змогли поширити ціль. На той, на той рік була ціль тринадцята про клімат. Ми поширювали Серед молоді те, що потрібно берегти природу, також дбати про навколишнє середовище. Цього року ми зробили теж більше як на дві цілі, оскільки ми розуміємо, що можна охопити і дві цілі. Попередники наші, вони дуже якісно теж робили наш проект, тим самим залучали велику кількість аудиторії, молодь, і ми зробили такий висновок, що ми можемо робити паралельно, як і офлайн, так і онлайн формат. Адже раніше це було або в офлайн форматі, або в онлайн форматі. Тепер ми розуміємо, що можемо розширювати наші можливості, і в нас тепер дуже багато є учасників організації, тому в нас є люди, які зможуть нам в цьому теж допомогти.
От що цьогоріч у світі, які цілі обирає світ? Бо я думав, що це одна ціль спільна на весь світ, але тут кожен обирає пріоритетність. Ви стежите, я впевнений, не аби як хто інший за цим, що, зокрема, і зараз користується популярністю, необхідністю. І у сусідній Польщі, я впевнений, там також проводитимуться такі уроки, і у країнах, які далі від України.
Так, зараз, якщо слідкувати більше за ООН та їхніми нововведеннями, ми переглядали цю інформацію, у них зараз теж сфокусовано на цілі сталого розвитку, але в них більше на гендерну рівність. Тобто вони бачать зараз релевантність у тому, що зараз потрібно піднімати цю тему в їхніх країнах. Ми теж розуміємо, що ця тема теж актуальна, але ми беремо більше теми, які саме потрібні нам і нашій Україні. От. І ми маємо цю можливість, тому ми будемо проводити на ці дві цілі сталого розвитку.
Назаре, ми згадали вже і про тринадцяту ціль, і четверту, і чотирнадцяту. Скільки їх взагалі загалом і чого вони ще стосуються? Можемо розповісти про це детальніше, адже цікаво, і, як на мене, не у кожній школі, зокрема і у Тернополі, підносяться ці питання. У нас є більш така якась стандартна так програма, але от те, про що справді важливо, ми якось інколи пропускаємо цей момент, хоча варто про це говорити.
Мгм. Так. Загалом є сімнадцять цілей сталого розвитку. Як вже говорила раніше Аня, ми зараз фокусуємо більше на четверту ціль, якісна освіта, і один, і тринадцять, sorry, і, вибачте, тринадцяту ціль про громаду, розвиток громад та спільнот. Е, ось. Більш детальніше, що можу сказати, напевно, що те, що кожного року цілі міняються насправді, ось в залежності від реалій, які в нас є зараз. До прикладу, так як зараз в нас непростий стан в країні, ми більш сфокусовані на якісну освіту і відбудову. Ось.
Сергію, також цікаво і як функціонує АЙСЕК сьогодні, адже це така всесвітня вже мережа спілкування студентів, молоді, і цьогоріч, напевно, не кожен має можливість комунікувати так сповна, як це було до цього, але тим не менш, яка комунікація зараз?
Угу. Я, напевно, трошки зайду вже раніше в історію, тому що а, для нашої країни є, напевно, на відміну від інших країн, два етапи кризи. Перший – це загальносвітова, це ковідні реалії, а, в яких ми жили і насправді світ досі в них знаходиться. І другий – це вже, само собою, а, повномасштабна війна. А якщо говорити до, про те, як АЙСЕК в загальному почав у світі функціонувати, під час ковіду АЙСЕК як організація почав переходити більше в онлайн формат і комунікацію, зменшилась кількість міжнародних стажувань, які проводилися.
а, по світу, і почалося відновлення. А так само почалося відновлення і в Айсеку в Україні, як е, відокрем, ну, відокремленого м, Айсеку в іншій країні. А, і ми почали вже розвиватися. Але сталася повномасштабна війна, яка вдарила, мені здається, по всіх сферах е, життя, бізнесу, громадських організацій. І через це перший період часу було досить важко. Але ми адаптувалися і почали реалізовувати проекти, направлені більше на розвиток української молоді і на те, щоб після війни а, в нас була, була та кількість лідерів, які будуть здатні а, відбудувати нашу країну і привести її до процвітання. От, це фактично те, на що зараз фокусу- фо- фокусується Айсек в Україні. Про міжнародні зв'язки, звісно, а, зменшилась їхня кількість в аспекті стажувань, проте збільшилась кількість саме в аспекті а, допомоги а, Україні. А, Часто іноземців ми запрошуємо на онлайн-уроки, щоб вони розказали щось дітям про англійську мову. Також у нас є проекти, направлені на а, збільшення знань англійської мови. А, Ну і далі ми все-таки проводимо міжнародні стажування. Молодь може поїхати з України а, за кордон, от, якщо вона відповідає всім умовам а, перетину кордону і наших стажувань.
Чи поширена зараз практика, що іноземці приїжджають в Україну на певні стажування?
Мгм.
Бо, пам'ятаю, досвід такий був, і це було вже доволі на хорошому рівні раніше.
Мгм. Е, Якщо спостерігати за тенденцією по, ну, навіть скажімо, по Тернополю, видно, що іноземців стало більше, які приїхали в свої університети. Проте саме Айсек ще не розпочав вхідні стажування до України, тому що а, ми поки не можемо гарантувати безпеку нашим волонтерам, а, адже ми не можемо гарантувати безпеку навіть нам самим. Тому ми лише в процесі того, щоб а, в майбутньому знову відновити а, стажування, коли волонтери приїжджають сюди. А, та. Але в інші країни ми вже, ми вже можемо їхати.
І стосовно міжнародних стажувань, що користується популярністю зараз? Цікаво, який вектор молодь вибирає саме зараз, саме сьогодні? Бо, напевно, це дуже важко обрати той шлях, який ти хочеш далі таврувати у своєму житті, коли така нестабільна ситуація, хтось, можливо, хотів обрати одну професію, змінилися реалії, можливо, і університету того, в який ти хотів вступати, вже і немає.
Мгм.
Є й таке. Що стосовно цього?
Мгм. А, та, я, напевно, можу відповісти на це запитання. А зараз е, широкої популярності набирають професійні саме стажування, адже Айсек як організація має три види стажувань. А це професійні стажування, коли українська молодь має можливість поїхати в міжнародні компанії, отримати там робочий досвід в різних сферах, як там продажів, е, у- не знаю, ейч ар, так далі, так далі, а, все, що стосується корпоративного сектору. Є ще волонтерські стажування, які раніше користувалися великою популярністю, проте трішки е, впали в своїх результатах. Ну і стажування для людей, які е, хочуть поїхати і отримати викладацьку практику за кордоном. А фокус зараз молоді йде саме на професійні, а, тому що в країні справді складна ситуація з а, економікою, і дуже важливо, щоб молодь отримувала позитивні знання за кордоном, приїжджала сюди і могла їх тут впроваджувати і розвивати нашу країну, вже використовуючи міжнародні практики і знання, і створювати бізнеси, або просто працювати і там платити податки країні і розвивати її в такий чином.
Угу.
Ми розуміємо, що це сьогодні важливо як ніколи. І важливо як ніколи почути власний приклад, адже багато хто ще такий загублений, багато хто шукає, що зараз робити і як. І мені цікаво, от, Сергію, дізнатися про твій шлях саме в Айсеку, адже розуміємо, що, напевно, ти також прийшов як і волонтер, напевно, я собі так здогадуюся, а тепер ти президент відокремленого підрозділу саме у Тернополі.
Угу. Угу. А, в мене досить цікавий шлях. На жаль, я так і не встиг потрапити на стажування за кордон. Спробував два рази. А спочатку пробував Чехію, але через ковід відмінилось стажування. Другий раз пробував Туреччину, знову через ковід відмінилося стажування. А проте, якщо говорити про мій досвід в організації, то а, я починав як звичайний учасник, в принципі, який зараз є в організації. А, я нічого про організацію майже не знав, вирішив доєднатися, тому що шукав нові можливості для розвитку. А, і саме тут я їх знайшов, так само, як і з оточенням, яке допомагало мені надалі розвиватися, я побачив в цьому сенс, ті проекти, які ми робимо. Я починав з того, що я організовував а, вхідні стажування в Україну, ми реалізовували проекти професійних стажувань, реалізовували проекти Language School, можливо, хтось ще їх пам'ятає, коли приїжджали іноземці, викладали англійську мову в Тернополі. А пізніше я вже почав більше займатися внутрішньою діяльністю всередині організації, допомагати з набором людей а, в AIESEC. І з часом, з часом а, я все ще більше бачив свою мотивацію працювати в організації, той вплив, який ми можемо робити на молодь, те лідерство, яке ми можемо розвивати. А, і в один момент я вирішив, що хочу а, податися на позицію президента організації і а, був вибраний.
І все вдалося. Вітаємо. Це насправді тішить, що розвиток є. І от, Анно, розвиток також неможливий без підтримки. Ти, зокрема, керівниця напряму партнерських відносин. З ким сьогодні найбільша така комунікація? Від кого ми чуємо підтримку, можна сказати, наймасштабніше? Хто нас підтримує найбільше? Хто це? Які це країни чи які це міста? З ким Тернопіль, Тернопільщина саме веде таку найпотужнішу комунікацію?
Мгм. Стосовно партнерських відносин, я відповідаю за кооперативний сектор, тобто я комунікую з партнерами також нашого міста. І якщо говорити стосовно міст, то нас підтримує це кожен локальний комітет е, АЙСЕКу в Україні. От ми т- тримаємо комунікацію з всіма е, містами. А якщо говорити за партнерів, то в нас є як і фінансові партнери, так і продуктові партнери. От на даний момент найбільша комунікація в нас йде з ай ті-компанією Alex. Е, Вона нас дуже підтримує, допомагає нашій молоді розвиватися і підтримує молодіжні ініціативи. Також у нас є багато продуктових партнерів, такі як «Маленька пекарня». Також е, ми стараємося оновлювати цю базу даних, оскільки ми розуміємо, що є багато партнерів, які теж зацікавлені у нашій комунікації, і зараз ми працюємо над тим, щоб вдосконалити е, нашу базу даних. Тому, партнери, якщо ви чуєте нас, ми готові з вами співпрацювати, і ми впевнені, що е, ми зможемо вам допомогти, і ви теж зможете долучитися до наших молодіжних ініціатив.
Це велике коло однодумців і цікавить момент стосовно і внутрішньопереміщених осіб, адже серед них також доволі часто була активна і є активна молодь, яка займалася чимось схожим і на сході України, так і на півдні.
Мгм.
Я знаю, що подібне відбувалося і з громадською організацією «Пласт», коли пластуни із Харківщини, з Донеччини приїхали до Тернополя, як і з Айсеком, як і, власне, із вашою організацією.
Мгм.
Чи є такі люди, які переїхали і тепер вже Є учасниками повноцінними, так, вже цього руху саме тут, в Тернополі?
Так, є. А, в нас є а, дівчинка, а, її звати Есма, вона є кримською татаркою, вона в нас а, працює і над проектом вихідних професійних та волонтерських стажувань. Вона допомагає молоді поїхати за кордон і отримати цей досвід. А також у нас є достатня кількість людей, які переїхали з інших територій України, а, які наближені до лінії фронту. А от вони змушені були переміститися, і вони тепер працюють тут в організації. Також, додаючи до цього, м, насправді важливе питання про внутрішньо переміщені особи, а наша організація не лише допомагає їм вступити сюди і отримати цей лідерський досвід, а ми ще й проводимо проект, який називається «Інфопроксі», суть якого в тому, щоб а, допомагати людям, які перемістились, знайти гуманітарну або іншу допомогу, а, от, яка їм необхідна, тому що вони змінили місце проживання.
Чи велика кількість звернулася, власне, за такою підтримкою протягом року?
А Якщо говорити про весь Айсек в Україні, то кількість досить висока. У нас стояло питання, чи зберігати цей проект чи ні. Ми побачили в ньому а, релевантність і те, що він користується популярністю. От, він допомагає нам кооперувати з іншими організаціями, які також можуть надавати а, гуманітарну допомогу. От, і можу сказати, ми можемо більше. А, але якщо говорити про ту роботу, яка була пророблена за цей час, то можна сказати, що достатньо.
Це гарно, це тішить. Назаре, ти, зокрема, також керівник команди з проведення великих заходів. Наскільки великою є ця команда на сьогодні? І, можливо, ті, хто нас дивляться зараз, хочуть доєднатися, долучитися, що потрібно зробити для цього?
Угу. Зараз загалом <clears throat> є активних в команді членів є чотири. Ось, е, загалом можна долучитися з новим набором в організацію АЙСЕК, яка буде тривати достатньо скоро, буквально через два місяці. Ось, загалом пишаю своєю командою, тому що ми дійсно робимо великий вплив на, зараз на молодь. Ми реалізовуємо проекти, які достатньо є релевантними зараз. До прикладу, це один з, який ми зараз готуємо, це найбільший урок у світі. Окрім того, ми раніше проводили проект під назвою EDUP, який сфокусований більше на розвиток дітей, а саме легких і важких навичок, де ми доповідали дітям, як правильно берегти себе в інтернеті. Чи, можливо, як, не знаю, безпека все ж в інтернеті зараз важлива, тому що такий стан. Ось. Так, можна доєднатися без проблем.
Я можу доповнити Назара. Будь-хто, хто захоче допомогти нам в організації найбільшого уроку у світі, може долучитися як і амбасадор, також може долучитися як волонтер на наступну конференцію, оскільки вона буде в нас в офлайн форматі. Ми плануємо сто десять амбасадорів долучити, тобто це будуть як делегати, які будуть присутні на конференції, будуть слухати сесії. І також можуть долучитися волонтери, які допоможуть нам в організації цієї події, адже там дуже багато є різних процесів, які потребують допомоги в плані, так, в плані там і е, організація логістика, щоб все було, у всіх були, наприклад, е, подарунки і так далі.
Підтримки, допомоги. Угу.
Тобто це теж потрібно. І якщо є бажаючі, то ми дуже раді, що до нас долучилися.
Мене цікавить момент, чи буде певне якесь таке підведення підсумків, чи буде якесь завдання для учасників, що потрібно буде виконати для того, щоб оцінити, чи вдалося все, чи не вдалося, над чим потрібно далі працювати, чи це буде більш формат такої комунікації, лекторію, більш конференції, чи все ж таки буде якесь практичне завдання, яке кожен з учасників зможе виконати.
Стосовно цього, в нас як буде вступна конференція, ми будемо розповідати амбасадорам, як проводити урок. Також в них буде можливість послухати сесії від наших партнерів. Це як додаткова можливість для амбасадорства. Коли буде проводитись реалізація проекту, вони будуть проводити уроки. Після цього ми будемо робити звіт, збирати відгуки як від амбасадорів, як їм чи сподобалось проводити уроки, як вони розвинули себе. І також ми будемо збирати, можна так сказати, <clears throat> відгуки від шкіл, від самих директорів.
Від самих учасників, хто братиме участь.
Так, від директорів теж, дітки будуть ділитися своїм досвідом, чи їм сподобався урок.
Угу.
Теж ми зразу, після завершення уроку, амбасадор питає дітей про, можна так сказати, своє почуття після уроку, як вони себе почувають, і тим самим ми будемо робити статистику, аналізувати, чи дітям подобається такий формат проведення уроків, чи нам потрібно в майбутньому щось змінювати. Адже поки ми цього не зробимо, ми не будемо знати, чи дітям це подобається, чи ні. Ми будемо робити більше інтерактивні уроки, де діти зможуть е, поспілкуватися одне з одним, теж будуть такі цікаві, можна так сказати, вікторини, щоб їм не було нудно, щоб це не виглядало як лекція. Тому е, ми будемо робити підсумок, будемо робити звіт і теж будемо аналізувати, щоб в подальшому наші проекти ставали все краще і краще.
Я вам цього тільки бажаю, нехай все вдасться. І давайте на завершення згадаємо, якщо є ті, хто хоче долучитися, чи як амбасадор, чи як волонтер, чи як учасник до найбільшого уроку у світі, як це зробити і де це зробити.
Так, ви можете долучитися до нас і зареєструватися. Також у нас є сайт Айсек в Україні, де є вся інформація про наші проекти, є сайт про найбільший урок у світі, і там є реєстраційна форма, де ви зможете долучитися до нас і стати амбасадором нашого проекту. Коли ви реєструєтеся, вас контактують, і далі, якщо ви хочете теж допомагати в організаційній команді, теж можете до нас звернутися.
Це гарно. Сподіваюся, що багато буде цьогоріч охочих, незважаючи на те, в яких непростих реаліях ми живемо. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися про найбільший урок у світі, який з двадцять четвертого по двадцять восьме березня проходитиме саме у Тернополі. А у мене у студії були Сергій Плавуцький, президент відокремленого підрозділу В М Г О «Айсек» в Україні у місті Тернопіль, Анна Цяпута, керівниця напрямку партнерських відносин, а також Назар Коломоєць, керівник команди з проведення великих заходів. Разом сильні, разом до перемоги. Ні в якому разі не ставимо життя на паузу, розвиваємося. Побачимося у наступній інформаційній годині.